Привіт, малята! Я грибочок лісовичок, а звуть мене Лесик. Я дуже хочу з вами познайомитися і подружитися. Тому сьогодні я вирішив розповісти вам щось цікаве. Настав час знайомитися з деревами, які є навколо нас. В парках, вдома, в лісі є багато різноманітної зелені, квітів, кущів, дерев, без яких просто неможливе наше існування, бо кожна рослинка дарує нам життя, виробляє нам кисень, яким ми дихаємо, і, звичайно, приносить нам цим багато користі. Давайте я вас сьогодні познайомлю із самими відомими деревами та кущами, які є у нас в Україні. Береза. Це дерево не сплутаєш ні з яким іншим. Воно має біло-чорний тонкий стовбур та гнучкі гілочки та чудові сережки. Сережки – це плоди берізки. Дуб. Дуб – це могутнє сильне дерево. Воно може вирости за багато років в необ'ємного гіганта. Плоди дуба схожі на горішки і називаються вони жолуді. Їх полюбляють їсти лісові тварини, дикі кабани та білки. Верба. Верба – це дерево, яке росте над водоймою. Це дерево схиляє свої віти низько до води. А ще верба має котики. Ні, не ці пухнасті котики. Котиками називають цвіт верби. Квітне вона справжніми пухнастими котиками. Каштан. Каштан – це дерево, яке росте майже в кожному місті чи селі нашої країни. Квітне воно великими білими квітами, має великі розкішні листочки. А плоди каштана так і називаються каштанчики. Спочатку вони схожі на колючих зелених їжачків. Знявши цей кожушок, ми знайдемо там маленькі горішки, каштанчики. Сосна. Сосна – це хвойне дерево, тобто дерево з колючками. З маленьких сосон виростає сосновий ліс. У нас в Україні дуже багато соснових лісів. В соснових лісах росте багато грибів. Замість листочків у сосни голки. Плоди сосни – це коричневі шишки.
З таких шишок виготовляють різноманітні цікаві прикраси. Ялина. Ялинка також хвойне дерево. Замість листочків зелені голочки-колючки. Ялинка, як і сосна, взимку зелена. Тому ці дерева ми вважаємо новорічними. І обидва ці дерева ми прикрашаємо на свята Різдво та Новий рік. У ялинки, як і у сосни, плоди також шишки. Але вони довгі і схожі на бурульки. Плодами сосни і ялинки взимку смакують птахи. Зверніть увагу, у дерева один стовбур, а у рослини, з якою я зараз вас познайомлю, багато тоненьких стовбурів, і вона нижче за зростом від дерева. Ця рослина називається кущ. В Україні також дуже багато різновидів кущів. Давайте ми з вами познайомимося із самими відомими. Самий відомий кущ України – це національний символ нашої країни калина. Калина весною квітне білим цвітом, а восени на ній з'являються яскраво червоні ягідки. Подивіться, яка вона чудова і красива. А так навесні квітує бузок. У нього різнокольорові великі кетяги квітів, і вони дуже-дуже гарні та красиві. А це кущі смородини. Ягідки смородини можуть також бути різного кольору. Є чорна, червона, біла та жовта смородина. А ось сама найулюбленіша наша ягода і самий кращий кущ – це кущ малини. Ми теж любимо ласувати червоними, солодкими її ягідками. І всі ви ці ягідки знаєте. Ось такими деревами та кущами ми сьогодні познайомилися. А зараз давайте трішечки з вами розімнемося, пограємо в рухливу гру дерева та кущі. Я буду показувати картинки, а ви будете показувати мені відповідь. Якщо це кущ, то потрібно присісти. А якщо дерево, то треба піднятись на носочки і підняти руки вгору. Ну що ж, почали.
Молодці, весело погралися, запам'ятали, що таке дерева, а що таке кущі. І тепер будемо знати. Дякую вам за увагу. До зустрічі, до побачення!